Роди, Боже, сливи, щоб були щасливі роди, Боже, сливи.
Стародавні, сучасні, у виконанні ансамблів та церковних хорів. У Рівному відбувся традиційний різдвяний захід «Колядуймо разом». Цьогоріч, окрім традиційних пісень, влаштували ще й благодійний аукціон. Всі виручені кошти від продажу лотів віддадуть у онкогематологічне відділення Рівненської обласної лікарні. Дізнавшись про благодійну складову заходу, сестри Катерина та Людмила, не вагаючись, взялися до справи. Тут їхні власні малюнки та солодощі.
Я малювала для того, щоб ці малюнки продали на благодійному аукціоні, і потім ці гроші, які, за які продадуть ці малюнки, передали онкохворим діткам.
Різдво – сімейне свято, котре дарує надію на краще. Подружжя Римчуків переконане, організовуючи такі заходи, ми можемо поділитися частинкою турботи із тими, хто цього потребує.
Кожного року на різдвяні свята до нас приходить досить багато колективів колядувати. Це кращі голоси нашого міста, кращі хори, також ансамблі, родинні коляди. І ми вирішили зробити такий проект благодійний для того, щоб допомогти хворим діткам.
Різдво – це таке світле свято з народженням Месії. Господь дав можливість, дав шанс кожній людині спастись, дати можливість дітям, які потребують, людям, які потребують цього.
Олена Демчук, Євген Мирончук. Новини Рівного.